Вітаю! Завершився чемпіонат Грузії. Дев'ятий тур видався не дуже бойовим, а якщо сказати відверто, то зовсім не бойовим. Всі партії завершились нічию. Таким чином, Джобава Баадур став переможцем чемпіонату Грузії, з чим ми його вітаємо. Друге місце зайняв Санікідзе Торніке і третє місце Кіладзе Лука. Принциповою партією, по суті, була між Джобавою та Санікідзе. Баадур білими спокійно завершив її в нічию і таким чином спокійно зайняв перше місце і був недосяжним. Навіть якщо б Кіладзе перемагав, він би набирав 5,5 очок, тому не зміг би наздогнати свого опонента. Але принципово була партія якраз Джобави та Санікідзе, який міг теоретично наздогнати Баадура. Але Санікідзе вирішив, що не буде боротися, і зіграв нічию. Максимально сухий варіант, так, де білі не ризикують програти. Таким чином, Баадур прагматично відфіксував свою перемогу в турнірі і не став перегибати палку. Все максимально логічно. Давайте подивимось партію третього призера, це Кіладзе Луки, він грав чорними. Теоретично він міг поборотися за друге місце, так. У білих тут дуже міцна позиція. Але чорні змогли вивести слона на А6. Гарний план з перебудови його на Б5. І починають свою атаку, пішли G5, G4. Затиснули білих, так. Підтягнули туру на Б8. Підготували клітину С8 таким чином. H5, H4 хочуть провести. Білі тут вирішили, що треба вже мінятися турами, щоб не було проблем. І після тура С8 запропонували нічию, і опоненти погодились на неї. Так? Ось таким чином Лука зайняв третє місце. Хоча там, я вважаю, що можна було поборотися з урахуванням того, що в чорних було більше часу набагато, але вже все завершилось, як завершилось. І давайте подивимось таку саму бойову партію, яка дійшла до ендшпілю між Хачарава та Купарадзе.
Білі тут якось довго, скажімо так, розігрували дебют. Чорних перевага вже майже в півгодини. І гарна позиція, вважаю. Лінія D зараз буде за ними. На E5 десь натиснули, D4 коня поставили. Це рішення таке вже під питанням. Все ж таки білі трошки спрощують позицію і створюють слабкість чорним на D4. Тотальний обмін, так, на E5 забрали, виграли пішака таким чином. Тимчасово білі його відігрують, активність якусь проявляють. Чорні все ж таки знову захопили лінію D, а білі накатують пішака по лінії H, налаштовані по бойовому. Чорні приймають таке вольове рішення, забирають на H5, заходять турою на D2, ось таке тактичне гарне рішення. Відволікають ферзя від C2, ферзь забирає. В чорних, по суті, зараз зайвий пішак. Так, він слабкий, але зайвий. Обережно захистились, H4 вже віддають його назад, проводять Е5 і забирають на 3. Знову зайвий пішак, але вже від слабкості на H5 чорні позбавились. Оцінка як знову нулі, але ці нулі вже на користь чорних. Перейшли вони ось такий ферзевий ендшпіль, зайшли за слабкістю, забрали її, так, і мають практичні якісь шанси на перемогу. В білих є козир серйозний, це пішак С. Чорні активізують короля, пропонують перехід пішака в ендшпіль. Само собою, білі не погоджуються на це, тому що ендшпіль безнадійний. І дають шахи. Чорний король вийшов на прогулянку. Намагаються чорні боротися за перемогу, плюс все ж таки в білих був цейтнот серйозний, так. Зараз то вони трошки часу накопичили, але раніше були проблеми. Відійшли на G6, закрилися в 6, отримали все ж таки позицію 2 на 1, але реально практичних шансів тут вже малувато все ж таки. Намагалися чорні щось створити. Головне не догратися, там не зівнути ферзя, так, і взагалі не випадково не зівнути якийсь мат і тому подібне, тому що таке бувало в практиках дуже часто у гравців різного рівня, коли виграний абсолютно ендшпіль міг стати трохи програним. І після декількох шахів все ж таки гравці погодились на нічию. І давайте подивимось ще одну нічию. Можливо, вже гравці були виснажені під кінець турніру.
Вставили білі коня на d5, гарна позиція. Забрали на b4, відійшли, трохи понападали. Знову кінь пішов на d5, перейшли в такий ендшпільок. C7 висить. Намагаються білі активізувати свої фігури за рахунок тактичних можливостей. Зараз зависає мат на e8, тому чорні захищаються, ходять слон d7, білі забирають на c7, чорні на f4. В принципі, цю позицію більше хочеться грати за білих. В чорних є деяка слабкість, так, на d6, але ми маємо не забувати, що білі пожертвували пішака в цей момент на e4. Тому слабкість слабкістю, але ще треба відіграти на d6 і потім вже переходити до розмов про перевагу. Відіграли на d6, активність білих є, але толку мало. Вийшов кінь, захистили на g3, але після тура d3, хоч і прохідний пішак, але трошки він слабенький, чорні одразу до нього причепилися, відігнали коня, і після король f8 сторони погодились на нічию. Ось так знову ми побачили нічию в цій партії. І давайте подивимося останню партію. Знову у нас нічия, як це не дивно. Дебют Берда. Декілька разів, я дивлюсь, примінявся він в цьому турнірі. Щось схоже на голландські побудови з переміною кольору. Навіть отримали тут трохи переваги, але є в мене підозра, що не було такої задачі в останньому турі в білих це зробити. Тура d1, якийсь король h1, слон d2. Кінь c3 візуально може і хочеться, але отримав кінь d4, так, ферзь b7. Якісь такі тактичні можливості продемонстрували чорні. І після такого обміну сторони погодились на нічию, тому що після ферзь c4 всього стає порівну, так, але є взаємні слабкості, там на c7, на e7, а в білих на d4, і вирішили сторони не випробовувати один одного. Ось так завершився чемпіонат Грузії. Вітаємо ще раз Баадура Джобаву, а ми вже зустрінемося на іншому турнірі.